Шановні колеги, прохання зареєструватися.
Опа. А де це Віка? Що це за мова? Віка? Не лякай.
Зареєструвалось 24 депутата, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Шановні колеги, є пропозиція порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати.
Та бистріше, щоб вони всі здохли. Угу.
За 25. До порядку денного прохання включити питання про внесення змін до програми капітального поточного ремонту та реконструкції об'єктів житлового фонду Броварської міської тергромади на 25-29 роки та розглянути після п'ятого питання порядку денного. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати.
За 25. Є пропозиція в цілому. Інших зауважень немає до порядку денного?
Ні.
Немає.
Прохання підтримати.
Було не пізня осінь, початок весни таке
За 25. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Є Світлана Ігорівна Решетова, начальник управління будівництва, капітального будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24 рішення підтримано. Є зміни. Варто їх наголошувати?
Ні.
Світлана Єрівна на комісію наголосила.
Хто не був на комісії, можна послухати?
На комісію треба приходити.
Будь ласка, Світлана.
А ніхто не запрошував.
Оце біда. Треба саме то.
Наголошую, Ігор Васильович.
Да.
Наголошую. У паспорті програми пункт 9 загальна потреба у фінансових ресурсах. Так, тихенько. Необхідна для реалізації програми встановити обсяг фінансування на 25 рік у розмірі 503 174 29 тисяч гривень.
У нас вже поїлося.
Додаток до програми у пункті 1.2.3 нове будівництво, реконструкція, капітальний ремонт та благоустрій об'єктів і території, розділ 1.2 заклади освіти, культури, спорту та соціального призначення, суму видатків 224 545 62 тисячі гривень зменшити на 400 тисяч гривень. Для об'єкту реконструкція зірочка по вулиці Ярослава Мудрого, Кірова, 3 в місті Бровари Київської області, мінус 400 тисяч гривень. Відповідно до розділу 1.2 заклади освіти, культури, спорту та соціального призначення встановити на
Світлана Леонід Володимирович, є зауваження?
Є питання?
Да, будь ласка.
О, це було швидко. А скажіть, будь ласка, мені, Світлана Ігорівна, у нас, я бачу, знімаються кошти, да? Ритуальна служба. За рахунок чого? Бо на бюджетних слуханнях вони завжди жаліються про те, що їм мало, мало виділяється кошти, їм не вистачає. За рахунок чого ми знімаємо цей мільйон 600?
за тим, що вони не можуть використати ці кошти до кінця року.
Ми його перекидуємо.
Не можеш використати?
Да. Не встигають.
Ага, зрозуміло. Економія по охороні діаманту. Ми менше заплатили за охорону?
Ні, у нас тендер на меншу суму відбувся.
Зрозуміло.
Ні, так я так розумію, по ритуальній службі це стосується нового будівництва кладовища.
Да, вони просто не
Да.
Вони не встигають, ну, треба
встигають.
Ми нічого не встигли розробити по розробку управління відходами, да?
коли.
Теж знімаємо деньги.
Ні, ми знімаємо відповідно до договору.
Тобто ми скільки договор заключили?
Я не пам'ятаю, але це мінус. Договір заключений, а це мінус, що він не потребує їм.
Тобто це залишок, правильно, коштів?
Так, да.
А коли буде, мені цікаво, готовий договор по управлінню відходами?
На наступний рік. У нас двохрічний договір.
На 26 рік, так? Да? Все, у мене більше немає питань, дякую.
Дякую. Є пропозиції зміни підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24 рішення підтримано. Прохання в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Та нічого страшного, хай літає.
Диверсія.
Нечиста сила.
Ігор Васильович, я вибачаюсь, ще одне питання.
За.
Можна?
Да, будь ласка.
Дякую. У мене питання, я бачу, ми виділяємо на Бровари благоустрій 6 мільйонів, так?
Да.
На заробітну плату.
На заробітну плату.
На заробітну плату. Саме на заробітну плату. Мене цікаво, Ігор Васильович, давайте піднімемо питання концепцію мафів. Ми знаємо в місті Києві і в інших містах, коли сама відділ благоустрою особисто проводить тендер на здачу мафу в оренду, оренда від здачі мафу в оренду піднімається в 5-10 разів. Тобто ми сьогодні недоотримуємо кошти саме на зарплату благоустрою по той причині, що ми здаємо мафи там за копійки, а вони перездають їх в оренду вже іншим. Тому я би вас просив, у нас колись була така програма «Концепція мафів». Ми хотіли, щоб це комунальне підприємство здавало їх в оренду.
Да.
Давайте до неї повернемося в 26-му році, щоб ми додатково зарабатували кошти на здачу мафу в оренду.
Я тільки за. Я тільки за.
Дайте якесь протокольне доручення, щоб все-таки ми це розробили.
Давайте приймемо мою програму, тут мафії немає.
Я
Тут все для громади, а потім поговоримо.
просто прошу, просто це гаряче питання. Ми дотуємо Бровари
Леонід Володимирович,
І ви звинувачуєте в
благоустрій.
я пропоную протокольно доручити управлінню економіки, комунальному підприємству «Бровари Благоустрій», управлінню контролю повернутися до реалізації програми концепції розміщення малих архітектурних форм.
корупції, чи що?
Дякую.
Дякую.
Проект же ж в Олександра Вікторовича був.
Шановні колеги, перше питання підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень?
Немає.
Запитання?
Немає.
Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
Малих.
За 24. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Безпечна громада» на 25-29 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на 23-27 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми капітального поточного ремонту та реконструкції об'єктів житлового фонду Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24. Дякую, Світлана Іванівна.
Дякую.
Про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на 24-26 роки Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема запитань?
Немає.
Прошу голосувати. За 25. Дякую, Алла Іванівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Кисліцина Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Зауважень немає. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема запитань?
Немає.
Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24. Дякую. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр» Броварської міської ради Броварського району Київської області на 22-26 роки. Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 25 рішення підтримано. Дякую, Дмитро Анатолійович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я в Броварській міській територіальній громаді на 25-26 роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За основу і в цілому. За 24 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на 25 рік. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Зауважень не було. Є питання до Василя Григоровича?
Нема.
За основу і в цілому. Прошу голосувати. За 25. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади. Шановні колеги, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? За основу і в цілому.
Немає, немає.
Прошу голосувати.
За 25. Дякую, Василь Володимирович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.2024 року за номером 1943 8408 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7. Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За 25. Є зміни викласти в новій редакції пункт 1.2, 1.3, 1.4, 1.5 проекту рішення та додатків 2, 3, 6, 7. Це стосується тих змін, які, я так розумію, ми проголосували по змінам Світлани Ігорівни. Нема заперечень? Будь ласка, Леонід Валерійович.
Скажіть, будь ласка, яка нам сума обійшлася ітого на пошкодження за останні?
Леонід Валерійович, і сьогодні ще заяви надходять.
Ще на вході, так?
Більше 300 вже заяв, які ми розглянули. Зараз під...
600.
Ні, це ж ще,
Загальних 600 надійшло.
Розглянули.
я повторюю, дивіться, 600 обстежень.
Так.
Це стосується гаражів, автомобілів, нежитлових приміщень, пошкодженого майна в цілому. Більше 300 заяв надійшло на матеріальну допомогу.
320.
Під цю матеріальну допомогу потрібно по пошкодженому майну, щоб був акт обстеження, зроблений кошторис відшкодування. Тому ми не можемо сьогодні сказати повну суму, яка буде здійснена. Окрім цього, ми розуміємо, що нам потрібно здійснити аварійне розібрання житлового будинку частини, зробити інструментальне обстеження будинку, після інструментального обстеження здійснити проєктування, після проєктування виконати відповідні роботи. Тому цей процес буде затяжний.
Сьогодні ми скільки виділяємо?
9,3 мільйона
9,3 мільйони.
9,3 мільйони.
Да. Але я думаю, що враховуючи ті пошкодження, ми розуміємо, що це скло, це буде недостатньо.
Це недостатньо.
Тому будемо дивитися, можливо, ще будуть позачергові сесії в зв'язку з тим, що йде опалювальний сезон, і дійсно люди без вікон не зможуть перебувати в своїх квартирах.
Позачергово.
Плюс у нас два поверхи, ми зараз говоримо про оренду житла, плюс ми взагалі сьогодні вранці проводили велику нараду стосовно, якщо ставити крани і здійснювати аварійне розібрання, то бажано, щоб в під'їзді теж людей не було, тому що це будівельні роботи, не дай Боже, що трапиться, тому питань багато.
Щоб цілий під'їзд.
Є пропозиція підтримати зміни, прошу голосувати.
За 25 рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За 25 рішення підтримано. Дякую, Наталія. Є питання, зауваження, заперечення?
Немає.
Пропозиції. Оголошую засідання закритим.
Слава Україні!
Героям слава!